Путін зустрівся з Кім Чен Ином на космодромі. Лідер Північної Кореї прибув на космодром «Восточный» для проведення перемовин із російським диктатором. Церемонія зустрічі відбулася біля головного входу в монтажно-випробувальний корпус ракет-носіїв. «Я дуже радий вас бачити», – привітав Путін лідера К Н Д Р. Кім Чен Ин подякував за теплий прийом.
Спасибо, что на свою занятость пригласили нас и тепло приняли.
Я очень рад вас видеть.
만나서 반갑습니다.
Тем более, что такие события у вас были. семьдесят пять лет образования республики, семидесятилетие победы в Великой войне за освобождение, семьдесят пять лет установления дипотношений.
Як передають прокремлівські ЗМІ, російський диктатор і лідер К Н Д Р насамперед пішли дивитись на ракети. Вони вже ознайомилися з ходом складання нової ракети-носія «Ангара», а також з характеристиками так званої ракети-носія «Союз-два». На запитання, чи буде Росія допомагати К Н Д Р будувати супутники, Путін відповів: «Ми тому і приїхали на космодром «Восточный». Кім Чен Ин під час зустрічі зі своїм російським колегою заявив, що К Н Д Р підтримує всі рішення Путіна і вважає, що Росія піднялася на священну боротьбу для захисту своєї безпеки.
Зараз Росія піднялась на священну боротьбу для захисту свого державного суверенітету і захисту своєї безпеки. І зараз ми хочемо і надалі розвивати відносини, і ми завжди підтримували і будемо підтримувати усі рішення, прийняті Путіним, та рішення влади Росії. Ми сподіваємося, що ми завжди будемо перебувати разом в боротьбі проти імперіалізму і за будівництво суверенної держави.
Також північнокорейський диктатор сказав, що зміг відчути щирість російських друзів і на власні очі побачив сьогодення і майбутнє російської космічної держави. При цьому Путін зазначив, що Росія була першою, хто визнав суверенітет К Н Д Р, заявивши, що Р Ф допомагала боротися за її незалежність.